А можна ще раз? Що ви там виясняєте вже? Та й не знімаю. А, по-новому? Виповзання?
Це було наш задум.
Класний задум, дівчонки, класний. Поїхали.
Давай. Все, йди туди.
Класно! Шепочешся далі, Ганусь? Я не можу з вас, ви самі дорогі дочечки на планеті.
Давай руку. Давай руку. Лап, лап, лап.
Поїхали, пішли. А чи є там Гануся? Оце. Угу! Ха-ха! Ай, дочечки ви мої кохані. Приколістки дві.
Чик-чик-чик. Мама, ми вже де? Ми на двері насуваємося.
Насуваєтесь, да, як та буря.
А ну я.
Хатину трясете, боже.
Швидше. Ой. Ми на порозі.
На порозі, на порозі.
Як нам прийти?
О, вже якась рука з'явилася.
Ой.
Ку-ку!
Поїхали, Гануся, а чого ти стоїш?
Ай, як це мило, мої ви бубочки.
Мама, знімаєш?
Знімаю. Ого. Ай, люди.
Де каш, Гануся?
Всі живі. Ого, як круто! Прикольно, ще й прям тебе накрило зверху, да?
Так.
Це ж треба. Ого, правильно, я теж в шоці.